Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. На початку, знову ж таки, звертаю вашу увагу на активний збір для тринадцятого окремого десантно-штурмового батальйону на дрони. Необхідно зібрати два мільйона сто тисяч гривень. Станом на зараз організатори змогли зібрати сто сімдесят три тисячі гривень, тому прошу небайдужих долучитися до цього збору. В описі під відео буде вся детальна інформація та реквізити, куди ви можете направити кошти для тринадцятої О Д Ш Б. Тепер з приводу теми, яку ми будемо обговорювати, вона пов'язана з прев'ю президентських праймеріз в штаті Мічиган серед республіканців і демократів. Ми поступово наближаємось до березня дві тисячі двадцять четвертого року, коли в більшій кількості штатів Америки будуть відбуватися праймеріз чи кокуси, партійні збори. Сьогодні ж ми говоримо про штат Мічиган, і, власне, Сі Ен Ен говорить, що ці первинні вибори, вони будуть надзвичайно важливими для діючого президента США Джо Байдена, враховуючи події в секторі Гази і зростання невдоволення серед прогресивних людей тими діями, які застосовує адміністрація Байдена для врегулювання ситуації в секторі Гази. Говориться про те, що в цьому штаті є багато євреїв та арабів. У місті Діброн проживає одна з найбільших арабських американських громад у Сполучених Штатах Америки. Далі Сі Ен Ен говорить, що загалом йде заклик до того, щоб е, виборці, ну, намагались максимально ігнорувати ці первинні вибори, до прикладу, ставивши там позначку «не проголосував» чи там не підтримав жодного кандидата. І таким чином ці люди намагаються дати сигнал адміністрації Байдена, що вони не задоволені діями Байдена щодо питання протистояння між Ізраїлем та Хамасом в секторі Гази. Так нам повідомляє Сі Ен Ен. Серед республіканців боротьба розгорнеться між Трампом і Гейлі. Тут жодних новин. І якщо ми беремо зведені опитування The Hill станом на двадцять сьоме лютого, тут жодних сюрпризів. Трамп має сімдесят відсотків підтримки, Гейлі двадцять один з половиною. До прикладу, опитування, яке показує організація п'ятсот тридцять вісім, воно наступне. Трамп сімдесят вісім відсотків, Гейлі близько двадцяти двох відсотків. Тобто ми прекрасно розуміємо, що Трамп і тут переможе під час праймеріз. Але тут потрібно звернути увагу, як будуть розподілятись делегати серед республіканців. Їх загалом п'ятдесят п'ять. Але під час сьогоднішнього праймеріз буде розподілено шістнадцять делегатів. Інші делегати будуть розподілятись під час кокусів в цьому штаті, які відбудуться другого березня дві тисячі двадцять четвертого року. Довго намагався з'ясувати, чому так відбувається, чому, знову ж таки, ми бачимо розділення, так як це там було в Неваді, але в Неваді там всі делегати розподілялись в кокусах, а не під час праймеріз. А тут розділення таке, що менша кількість делегатів буде розподілятись під час праймеріз, інші під час кокусів. Отже, роздільний процес нагородження делегатів щодо праймеріз та кокусами є результатом реакції республіканців на рішення демократів змінити партійний календар, висунення кандидатів у президенти після виборів дві тисячі двадцятого року, понизивши штат Айова та Нью-Гемпшир і висунувши Південну Кароліну та штат Невада на перший план і після цього поставивши штат Мічиган в контексті проведення праймеріз. Республіканці виступили проти попередніх праймеріз у Мічигані, і це порушило правила Національного комітету республіканців, які обмежують е, факт того, які штати можуть проводити праймеріз до першого березня дві тисячі двадцять четвертого року. Після того, як демократи, які контролюють законодавчу владу та офіс губернатора, перенесли праймеріз у штаті Мічиган на двадцять сьоме лютого, Національний комітет республіканців і, власне, Республіканська партія Мічигану запропонували ось цю змішану схему розподілення делегатів, яку я сказав, знову ж таки, вище. Ось причина, чому так буде відбуватися розподіл делегатів в штаті Мічиган серед республіканців. Кількість делегатів серед демократів наступна – сто сімнадцять готових делегатів будуть розподілені серед потенційними кандидатами на посаду президента США від відповідної партії. Закриття виборчих дільниць буде о двадцятій нуль нуль за місцевим часом, третя нуль нуль за часом Києва. І саме тоді ми можемо дізнатися проміжні результати. Ну і вже на завтрашній день ми будемо знати і остаточні результати, і, власне, розподілення цих делегатів. Тому я буду про це оперативно зазначати на YouTube-каналі Independent Politics і на Facebook-сторінці. Уважно слідкуйте за оновленнями, і ви зможете побачити всю інформацію, яка стосується праймеріз в штаті Мічиган. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!